Лариса Ротозій з Городні приїхала в облдержадміністрацію отримати орден. Ним за мужність держава нагородила її сина, назавжди 20-річного молодшого сержанта Дмитра Ротозія, який під час розвідки підірвався на розтяжці в Луганській області. Катерина Власенко із Старої Басані Бобровицького району рік не знала, чи загинув її 24-річний син Дмитро на війні, поки не прийшли результати ДНК-експертизи. Тому орден за мужність третього ступеня, присвоєний солдату-гранатометнику першої окремої танкової бригади, отримує його мама. 30-річний ніжинець Тахір Баширов був у танку один, коли він підірвався на міні на Донеччині. Рядовий помер від крововтрати, нікому було перев'язати розірвані ноги. Сиротами залишились двоє діток і батьки. На війну Тахір пішов захищати свою сім'ю. Казав мамі, що прославить її, стане героєм.
У мене син погиб як герой, я цим горжуся його героїзмом. А усім, усім бажаю здоров'я, і щоб був мир на землі, і щоб люди не знали, що це таке війна. Більше нічого не можу сказати.
Єдине, про що вона просить – подякувати ніжинській владі і волонтерам за те, що вони підтримують її осиротілу родину. Майже нічого не може сказати і Валентина Потієнко. Тримає посмертну нагороду 30-річного сина тремтячою рукою, але міцно, бо це частинка його мужності. А з очей сльози, як горошини.
Цю болі, ці страждання, ці муки, їх не можна не описати, не розказати, не передати. Ну, це не можна. Воно з голови ніколи не виходить. Куди не йдеш, що не робиш, і воно тобі напоминає кожну минуту. Він приїхав додому. Ну і їхав він із моєю сестрою в поїзді. Вона й каже: "Толя, мо не поїдеш?" А він мені каже, що мене там хлопці, каже, ждуть. Коли вони збирались, вони їхали там у Києві, так. Були такі, що не їхали хлопці, 17 чоловік, бо то.
Солдат 72-ї механізованої бригади Анатолій Потієнко дотримав слово, поїхав. Через декілька днів його убила снайперська куля під Волновахою. Роману Губарю та Миколі Зінченку пощастило. Свої нагороди вони отримують самі. Капітан Губар – орден Богдана Хмельницького третього ступеня, старший солдат Зінченко – медаль захиснику вітчизни і орден за мужність третього ступеня. У квітні, каже голова облдержадміністрації Валерій Куліч, ще 13 орденів за мужність знайдуть своїх героїв з 13-го батальйону. Відповідний указ президента уже є. Отримуватимуть нагороди родичі. Вони посмертні.